Планшет на новорічну тематику. Тут буде чим дитині погратися. У нас такий Санта-Клаус з рухливими ручками. Він може закрити очки і може тримати подаруночки у вигляді різних геометричних фігур, щоб покласти під ялинку. А тут ховається пінгвінчик за таким сніжком під плівочкою з різними намистинками. Він знімний і ним можна пограти. Для розвитку дрібної моторики в нас тут сховалися ялинки. Відкриваємо та рахуємо один та два, називаючи кольори. Тут у нас така на резиночці, треба поєднати подарунок та іграшку однакового кольору. А тут ведмедик з ялинкою. Ведмедик біли, біленький, а ялинка зроблена на кнопці, її можна зняти, а також у вигляді пірамідки.